Привіт! React як бібліотека мені дуже подобається, але, як будь-яка абстракція, буває такі речі в React, які працюють не дуже зрозуміло. Тому сьогодні про один такий приклад про рефи і про ефекти, і, як завжди, на конкретному прикладі. Отже, що це за приклад? Припустимо, у нас є якийсь React-компонент, і, як зазвичай буває, є якась асинхронна функція, можливо, це виклик якогось API на сервері чи ще щось, яка повертає нам якісь дані, які нам потрібні в нашому компоненті. І в нашому компоненті ми робимо state, і через ефект ці дані викликаємо і записуємо. Все нормально працює, і потім нам треба ці дані відрендерити, коли вони вже з'явились. Все знайомо, все нормально, але буває таке, що, наприклад, ми хочемо отримати ref на цей div, щоб щось з ним зробити. Ну, не знаю, можливо, нам хочеться зробити йому якийсь автоскрол, або виміряти його там висоту або ширину в браузері. Ну, для чогось нам потрібен його ref. Ну і не проблема. Ми кажемо div ref, це React use не reducer, а ref. Це буде HTML div element. По дефолту це null. Тепер ми цей ref можемо сюди поставити. І далі, як зазвичай, ми робимо якийсь useEffect, в якому один раз хочемо зробити з цим div щось. Пишемо, якщо наш div ref current вже є, то, ну, щось з ним робимо. Не знаю. Щось зробимо з ним. Але ми можемо подивитись, що сам ефект спрацює, але наш ref чомусь ніколи не заповнюється, тобто він завжди null. Можна подумати, що можна додати його сюди, мабуть, але це теж не працює. І навіть якщо так зробити, це теж не буде працювати. Чому? Це все проблема в тому, що наш ref, він заповниться, React його current цього рефу заповнить, але тільки після того, як пройде якийсь час. В нашому прикладі це 300 мілісекунд. Тобто спочатку, перший раз, коли цей компонент відрендерився, цього div у ще нема. І тільки через 300 мілісекунд, коли ми отримали наші дані і зробили ререндер, і ці дані вже є, цей div відрендериться, але це буде вже потім. І, на жаль, рефи в ефектах таким чином не працюють. Тобто наш React не викличе цей ефект другий раз, коли буде ререндер. Тому що референс на ref залишається такий самий, як і в першому рендері. Отже, що робити? Ну, перше, що можна зробити, це додати в dependencies сам data. І якщо ми так зробимо, то це вже спрацює. Да? Наш ефект спрацював два рази. По перший раз наш data був пустий, потім ми його заповнили, і в другий раз ми вже маємо наш ref і переходимо сюди. <clears throat> Це, в принципі, нормально, але це не дуже очевидно. Тобто не дуже зрозуміло, чому саме ми маємо додавати сюди цей dependency, навіть якщо ми його не використовуємо в самому ефекті. І з часом такий код може, ну, його буде важко підтримувати, тому що тут, мабуть, треба написати якийсь коментар, пояснити, чому саме тут треба цей data. І якщо ми додамо сюди ще якісь параметри, на основі яких будемо розуміти, чи рендерити цей div чи ні, то треба буде оновити і тут цей list dependencies, можливо, треба винести цей condition в якусь окрему зміну. Коротше, це не дуже такий понятний спосіб працювати з ефектами. Інша альтернатива, якщо це прибрати, можна використовувати callback рефи. Тобто замість того, щоб робити такий ref, ми можемо сказати, що div callback ref це use callback, де ми отримаємо наш div елемент, і тут вже щось з ним зможемо зробити. Наприклад, якщо ми зробимо ось так, using ref if in callback, і потім поставимо такий ref сюди, то це спрацює. Тобто callback, React викличе цей callback тоді, коли div відрендериться і передасть сюди потрібний нам div елемент, і з ним щось можна буде зробити.
Таке теж можна робити, але це не зовсім ефект, да, і, можливо, це не завжди зручно це так робити. Але, мабуть, насправді самий кращий, як я думаю, спосіб це робити, це винести цей div в окремий React компонент і вже в цьому React компоненті зробити всі потрібні нам ефекти через рефи, і там реф завжди буде, тому що цей div буде завжди рендеритись в цьому компоненті. Ну, таке от невеличке відео про рефи в React і про те, що треба розуміти, як вони працюють, щоб не наступати на такі проблеми. Сподіваюсь, це було корисно, і пока.